В день білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас день, як кажуть, на трієчку. Тобто, скажемо ні важливим справам, але прості питання вирішуються позитивно. Сьогодні містичний день – це день дзеркала. А ми знаємо, що в цей день ми повинні бути дуже і дуже обережні із дзеркалами. До речі, ідучи на якусь важливу зустріч, обов'язково візьміть з собою дзеркальце або круглої, або еліптичної форми і дзеркальною поверхнею від тіла повинно бути розташовано або в кишені, або в сумочці. Сьогодні наш оберіг, наш захисник – це білий агат. Ми знаємо, що білий агат в перекладі означає щасливий. Сьогодні наш організм потребує чогось смачненького, жирненького, адже це повітряний знак. Так що потрібно звернути увагу на жири рослинного походження. Ну і також сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак. Протилежний знак Терезів – це, звичайно, Овен, який відповідає за наші органи зору, за наші органи слуху. Дуже добре сьогодні полікувати зубки. Ідеальний день для їх видалення буде безболісним, як і лікування. Сьогодні за народними прикметами День святителя Тарасія. Недарма Тараса Григоровича назвали Тарасом. І сьогодні день його пам'яті. Він помер в 1861 році. В такому молодому віці організм не витримав 10-річного заслання. В цей день моляться святому Тарасію при безсонні. Ну і також кажуть, щоб Тарасій був до нас прихильним. Ні в якому разі, хоч як нам хочеться поспатки, вдень і ввечері ми не спимо, лише вночі. І ось тоді Тарасій буде сприяти нашому міцному сну. Ну, а завтра хлопці ні в якому разі не повинні знайомитись із дівчатами. Це не до добра. А післязавтра день несприятливий для того, щоб поїхати у відрядження, для того, щоб волонтери поїхали десь на великій відстані. Тобто не сприяє день поїздкам. Ну і також, якщо дівчата мріють вийти заміж, можна поворожити в неділю 12-го. Яким чином? Ввечері беремо сухий рушничок, його повішаємо за вікном, на балконі чи на вулиці. Якщо вранці 13-го в понеділок ми його знайдемо сухим, значить, не скоро дівчині чекати сватів. А якщо він вологий, значить, вийде в цьому році заміж.
Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.